дванадцяте грудня на телеканалі Т В сім підсумки тижня. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться. Росія продовжує наносити масовані удари по Україні під постійними обстрілами Дніпро, Херсон, Запоріжжя, Донеччина. Маріупольці замерзають у власних домівках. Фейкова влада не реагує і зносить житло. Таймс назвав Зеленського людиною року, а кого обрали невдахою. Росія – країна-терористка. Свій статус вкотре підтвердила цього тижня. У понеділок ворог наніс масований удар по Україні. Запоріжжя, Сумщина, Кривий Ріг, Одеса. Більшість наших регіонів залишилися без світла та води. Зруйновані будинки, потрощена інфраструктура, загиблі, у тому числі десятимісячна дитина. Та незламні українці не здаються. А наше П П О вкотре доводить, що вона найкраща. За одну атаку збили більше ніж шістдесят з понад сімдесяти ракет. Росія витратила на цю атаку України близько п'ятисот мільйонів доларів, вже підрахував Форбс. І це багатомільярдні понти, випущені в повітря, каже Олексій Арестович в ефірі Фейгін Лайв. Радник Офісу президента вважає, російський диктатор таким чином приховує небоєздатність своєї армії і додає, якщо прибрати ці обстріли з інформаційного простору, силам Р Ф не буде чим похвалитися, адже за атаками вже не стоять завдання військового чи політичного характеру. Лише понти, наголошує Арестович. І понти великі, бо лише по наших інфраструктурних об'єктах Росія випустила понад тисячу ракет та снарядів, кажуть в Укренерго. Це, звичайно, вплинуло на систему. Утім, енергетики працюють цілодобово, тому все швидко відновлюють. Та незважаючи на терор, відсутність світла і холод, стати одним великим пунктом незламності закликав цього тижня всю Україну президент Володимир Зеленський. Він каже, ворог збирається використати зиму проти нас, але ми не здамося.
У Росії ще поки є ракети і перевага в артилерії. Так, але у нас є те, чого окупант не має і не матиме. Ми захищаємо свій дім, а це дає нам найсильнішу мотивацію з можливих. Ми боремось за свободу, а це завжди примножує будь-яку силу. Ми захищаємо правду, а це об'єднує навколо України весь світ.
Тим часом Росія готується до наступу. Лиман, Бахмут, Авдіївка в інших напрямках Донеччини та на Херсонщині обороняється і веде розвідку. І ворог має великі втрати, зокрема мобілізованих з Курська. Там паніка. Місцеве ЗМІ поширює чутки про можливий наступ Зе Ес У. Військові будують оборонні споруди у прикордонних з Україною районах.
Зростає кількість загиблих окупантів серед мобілізованих Курської області, про що свідчать місцеві засоби масової інформації. Крім того, через інформацію про людські втрати війну в Україні все менше підтримує молоде покоління росіян.
І гарні новини від Михайла Подоляка. Він заявив, визволення Донецька та Криму – це очевидна реальність і лише питання часу. Радник керівника Офісу президента каже, ще пару років тому влада не говорила про це, аби не спровокувати Росію.
А сьогодні ми з вами пробуємо математично обрахувати, психологічно обрахувати, що швидше, чи Донецьк, і наші хлопці туди зайдуть. А я хочу підкреслити, ви сумніваєтеся, що зайдуть хлопці в Донецьк? Ні, це точно ні. Ви знаєте чому? Тому що вони прагнуть цього, щиро прагнуть, і вони все зроблять, вони розірвуть все, що буде стояти на шляху українців для того, щоб зайти в Донецьк.
Пропагандисти у Маріуполі раптом стали говорити правду, а окупанти розщедрилися, видають людям кашу та булочки, але порцій вистачає не всім. На дорогах ожеледиця, а замість снігоприбиральної техніки їздить ноу-хау від росіян. Найважливіші новини Маріуполя з офіційних та неофіційних джерел протягом тижня збирала Айміна Арнаут.
Зі святковою аркою, вогниками та прикрасами. Таким пам'ятаємо наш передноворічний Маріуполь. Місто тішило око сотням тисяч місцевих та гостей, поки без запрошення у нього не припхалися освободітелі. Про норми етикету, мовляв, нечемно, це коли ніхто не кликав, вже змовчу. Але ж росіяни принесли з собою у наше місто біля моря розруху та смерть. Це видно із супутникових знімків, які опублікували у мережі. На них потрощений драмтеатр і нові могили на Старокримському цвинтарі. Звісно ж, окупантам не до того, вони навіть із ожеледицею не впоралися. Бо порозчищати дороги, виявляється, справа складна. Єдине, що вигадали – ноу-хау по-російськи. А точніше, це у них снігоприбиральна машина, з якої пісок розкидують вручну. Через мерзлі дороги у Маріуполі купа Д Т П, а міський транспорт працює лише частково, людям доводиться пішки долати десятки кілометрів до роботи, унаслідок десятки травмованих. Чи то окупанти не знали, що у Маріуполі справжня українська зима, чи то чхати на все хотіли? А як інакше, коли у холодоморі, який самі ж влаштували, і окочуритися недалеко. У квартирах маріупольців мінус, опалення немає, люди пишуть на будинках та асфальті «Ми змерзли, допоможіть».
Скарги не діють, маріупольці вмирають. Щотижня близько двохсот п'ятдесяти жителів. Буцімто от естественных причин. А от фейкова влада мовчить. І тут дивина та й годі. Телеканал пропагандистів у Маріуполі раптом у себе в ефірі розповідає правду про хроніки холодомору у місті. У їхньому сюжеті люди скаржаться на мороз та відсутність електрики у квартирах.
В квартире на данный момент плюс два градуса. Вчера было плюс три градуса. То есть на каждый день, каждый день на один градус понижается температура.
Що це? Пропагандисти зламалися чи випили еліксир правди? Версію, чому вони раптом так заговорили, у своєму телеграмі опублікував радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він пише, схоже на те, що окупанти прибирають своїх.
Мабуть, крісло під говорящою головою окупації Іващенко настільки захиталося, що вже можна підштовхнути, бо іншої причини появи правди немає.
Ну, що тут скажеш? Шлях самурая, ой, тобто колаборанта, він такий. Та й що нам зрештою до життя колаборантів? В окупованому місті від руського міра ледь виживають наші маріупольці. Їх, можна сказати, морять голодом. Люди вишиковуються у черги за кашею та булочками, і це росіяни цинічно називають пищей жизни. Тільки їжа, виявляється, не для всіх, всього тисяча вісімсот порцій. Гидко від того, але віримо, що це ненадовго. І у Маріуполі замайорить український прапор, а жителям більше ніколи не доведеться битися за продукти. Айміна Арнаут, Ольга Майорова, підсумки тижня.
А поки жовто-блакитний прапор ще не майоріть в окупованому місті, там працює наш спротив. Він каже, Маріуполь – це Україна. Такі листівки вішають на домівках, магазинах і стелах. Активісти морально готують росіян і натякають, що їм пора додому, до Московії, бо Зе Ес У вже йдуть. Хто невдаха року? Чому бунтують рідні мобілізованих росіян та яке там бавовничко на аеродромах Ер Еф? Про що ще кричать роспабліки та ЗМІ окупантів? Це рубрика «А що там на Росії» або «Кому на Русі жить хорошо?». Далі Наталія Богиня.
Почнемо з гарної новини. Американська організація «Політіко» назвала невдаху року. І обінго. Їм став бункерний дєдушка, диктатор всія Росії Володимир Путін, бо провалив так звану спецоперацію в Україні і довів свою державу до статусу третьосортної. Ми завжди знали, хто невдаха року. Дякуємо Політіко, що тепер це знає і весь світ. Сам же дєдушка з келихом чогось там в руках, мабуть, боярки, визнав, що всі ракети, які гатять по нашій країні, це помста.
<clears throat> Вот сейчас много шума по поводу наших ударов по энергетической инфраструктуре соседней страны. Да, мы делаем это. Но кто начал? Кто ударил по мосту по Крымскому? Кто подорвал ли- линии электропередач с атомной электростанции Курска?
Кто не подает воду в Донецк? Неподача воды в миллионный город – это акт геноцида. Никто, нигде словом об этом не обмолвился. Вообще. Молчок полный. Стоит нам только пошевелиться, что-то сделать в ответ. Шум, гам, треск на всю вселенную.
Як бачимо, дід, мабуть, дуже стомився, хитається, як він ще не впав. Але в нас є підозра, що це був двійник Путіна. Адже справжній президент Росії, за версією його пропагандистів, не п'є і займається спортом. А тим часом президент України Володимир Зеленський за версією «Тайм» став людиною року. Ой, ну як там кажуть, що з обличчям росіяни? Від призову у вікно. На Росії дев'ятнадцятирічний Олексій опинився у військкоматі Московського району. Щоб не піти до другої армії світу, він просто стрибнув з четвертого поверху. У нього діагностували кілька серйозних переломів зі зміщенням, і найближчий місяць він проведе в лікарні, пише База.
Но вот это естественное для каждого человека чувство самосохранения, оно уходит на второй план.
До чого тут ці слова Путіна? Нам здається, що вони якраз про цей випадок. Бо в рабів Путіна два виходи, аби пошкодити себе, щоб не йти до армії, або бути двохсотим на війні, яку розв'язав кривавий карлік. І поки окупанти вбивають українців, виконуючи забаганки свого царя, їхні рідні потерпають від інших посіпак Путіна. Вже на Росії. Та то й зрозуміло, навіщо бунт колотити в імперії та казати, що їхні діти та чоловіки нічим не забезпечені. Так, у Самарській області три активістки з Ради матерів та жінок були затримані поліціянтами за те, що начебто перевозили наркотики.
Просто ехали по дороге, вот так просто остановили, и тут вдруг мы э, какие-то наркотики везем с собой, по их предположению. А вот это вот два человека вот в такой форме, в зелено-коричневой, это понятые. А, трясется камера, потому что <laughs> очень холодно, трясутся руки, мы уже давно гуляем на улице, потому что вот нельзя подходить к машине, когда проходит досмотр.
Потім жінок доставили до відділку поліції, і вже там організаторка руху Ольга Цуканова все ж змогла записати звернення.
Силовиков собираются мобилизовывать, отправлять на фронт. И я не знаю, может быть, для, вы думаете, что для вас какие-то другие окопы будут. Может быть, вам Колокольцев выдаст какую-то волшебную броню, которая вас защитит от бомб. Может быть, вас не заберут в плен. Может быть, про вас не забудут, как про других. Я не знаю, на что вы надеетесь. И вы думаете, вас защитят те, кто вам дал приказ сейчас задержать нас, Трех женщин, сказать, что у нас были пистолеты. Сначала наркотики, потом пистолеты.
Звичайно, можна було пожаліти цих жіночок, але вони просять не миру, а екіпірування та озброєння для своїх рідних, аби вбивати нас, українців. Їм на підмогу прийшли люди. Поліціянти зачинилися та спілкувалися з ними через домофон, а затриманій тим часом стало зле.
Сейчас попыталась вызвать скорую помощь, потому что мне уже очень плохо с сердцем все это время было. Скорая помощь города Сызрани говорит, что вызовут, приедут только по вызову сотрудника полиции. Полиции вообще никого нет, мы в коридоре сидим. Сейчас вот полицейский этот проходил, я ему сказала, что возьмите трубку, мне плохо, я скорую вызываю. Он говорит, вызывайте, и прошел мимо. Скорая помощь приезжает только на вызов полиции. То есть человеку можно здесь умирать.
Жінок відпустили, вони поїхали з відділка, і тут виявилося, що у автівки спустили два колеса.
Ну кто мог открутить, кроме полиции? Машина стояла, не знали.
Около полицейского участка.
Возле полицейского участка она стояла. Два колеса, передние и задние, открутили, и они теперь спущены.
Сегодня просто, сегодня была просто спецоперация. Спецоперация по задержанию а, вот этих трех девушек.
Ось так, поки мобілізовані мруть за так звану ідею нації, справжні нацисти знущаються над їхніми рідними. Робіть висновки, росіяни. І ще трохи про мобілізацію. Вже в Ростовській області у Новошахтинську чоловік у камуфляжній формі відкрив вогонь по поліцейських. Він вийшов із лісу та почав стріляти з ручного кулемета Калашнікова. Через це закрили дитячі садки, а також виїзди з міста. Мешканців закликали не виходити на вулицю. Чоловік після цього накивав п'ятами, але силовикам вдалося його затримати. Стрілком виявився начебто дезертир з П В К «Вагнер», завербований у колонії.
Я не ушел. Я просто отстал от группы, и все.
Ну, то есть вы заблудились, получается?
Да.
А зачем вы стреляли в полицейских?
Потому что думал, укроп.
М?
Думал, укропы. Ну, потому что ни по форме были, ни в форме, ничего, ни документов не предоставили. Начали ездить за мной.
Вы были в составе Ч В К «Вагнер»?
Да.
Ну, чим більше таких вояк, тим скоріше перемога України. І тиждень бавовни на Росії палали військові аеродроми у Курській, Рязанській та Саратовській областях. Частину літаків пошкоджено, загинуло кілька солдатів. Викраденому херсонському єноту Толіку окупанти хочуть видати, як ви вважаєте, що? Російський паспорт, хоча і ветеринарний. Кажись, Росію дійсно умом не зрозуміти. А от ще школярі Р Ф записали звернення до єнота.
Мы, армейцы школы номер семьдесят четыре города Кемерово и сотрудники Росгвардии Кузбасса передаем боевой новогодний привет с пожеланиями здоровья, счастья, а главное Победы! Еноту Херсону и его боевым товарищам!
А далі кадри з нашим єнотом. Відео не нове, але на це можна дивитися вічно. Толік захищався від домагань гауляйтера Сальдо і ледь не відкусив йому, ні, не те, що ви думали, лише пальці.
Многие люди пишут нам. Боится, видишь? Аккуратнее, аккуратнее. Не прокусил.
І наостанок, як то кажуть, маразм міцніє. Росіяни зняли ролик про кота-патріота, який пішов на війну, щоб заробити грошей. Ну це ж геніально! Скліфосовський був би радий таким пацієнтам. А це я навіть не буду коментувати. Скажу тільки от що. Якщо хочете стати добровольцем, готуйтеся стати двохсотим. Наталія Богиня, Олена Селенко, Ольга Майорова. Підсумки тижня.
Двохсотих у росіян буде все більше, бо армія Путіна втратила наступальний потенціал. У перспективі може втратити оборонний. Зараз ворог створює загрозу наступу лише на окремих ділянках. Натомість на більшій частині лінії фронту пішов в жорстку оборону. Про це наголосив військовий експерт Олег Жданов в інтерв'ю «Обозріватель». Тим часом міжнародна спільнота з Україною. Нові санкції проти Росії та її громадян, поставки зброї, техніки, допомога нашим переселенцям та навіть відеоролики про віру у свободу українців. Про підтримку світу Валерія Глущенко продовжить.
Путін може закінчити війну сьогодні, якщо захоче. Це сказав посол США в Україні. А Ердоган заявив, що у війні не може бути переможців, а у світу тих, хто програв. Та перемога обов'язково буде за нами, кажемо ми, українці. І дякуємо світу за допомогу. Німеччина передає Україні десять танкових тягачів та п'ятдесят три бронеавтомобілі. Їх використовували прикордонники країни, повідомляє німецький уряд. Новий пакет від Америки, десятки тисяч боєприпасів, «Хаймерс», системи протидії безпілотникам, генератори та військові автомобілі. Від Великобританії чекаємо високоточні ракети із лазерним наведенням. Вони вдвічі потужніші, ніж були до цього, повідомляє британське видання.
І вперше військову допомогу нам відправить Болгарія. Список вже затверджений парламентом, щоправда, його тримають у секреті. Відомо лише, що йдеться про озброєння та боєприпаси. Російської нації не існує, про це заявив депутат Сейму Латвії Олександр Крічтейнс. Цитую, «Немає такої російської нації, сама російська мова виникла як діалект, коли монголо-татари намагалися говорити українською». Велика Британія запровадила нові санкції проти посадовців Росії та Ірану. Їм заборонять виїжджати на території країни, а їхні активи заморозять. Причина – катування полонених, насильство цивільних, участь у російському вторгненні на територію України. Британський вуличний художник Бенксі став почесним громадянином Ірпеня. Своїм графіті він привернув увагу до руйнувань міста. А прем'єр-міністр Британії поширив відеоролик у соціальних мережах під назвою «Ми віримо у свободу». Так країна підтримала нас у боротьбі з російською агресією.
With your help, we will secure our freedom.
Together we will never back down.
Together we will be strong.
І до гарних новин цього тижня. У вівторок ми вітали наших титанів, могутніх, безстрашних героїв. Відзначили День Збройних сил України.
Я знаю, що пліч-опліч зі мною краще, міцніше за сталь, запекліше за вогонь, сильніше за будь-яку стихію. Серця українських воїнів б'ються в унісон із серцями мільйонів співгромадян і всіх волелюбних людей світу.
Привітав наших захисників і президент України Володимир Зеленський побував у Слов'янську і там записав відео. Подякував батькам військових за те, що виховали героїв. А ще додав, що ми віримо у Зе Се У та пишаємося ними.
Ми пишаємось нашими сухопутними військами, пишаємось нашими повітряними силами, пишаємось військово-морськими силами, пишаємось нашими силами спеціальних операцій, ми пишаємось нашою воєнною розвідкою, пишаємось нашими десантно-штурмовими військами. Ми пишаємось всіма.
Символічно у День Зе Ес У Україна повернула з російського полону ще шістдесят захисників. Це офіцери, рядові та сержанти. Більшість з них обороняли Маріуполь та воювали за Азовсталь. Свій день цього тижня відзначили і волонтери. В Україні це армія небайдужих, незламних, відданих людей, які не здаються і роблять все для нашої спільної перемоги. сто років українському щедрику. Прем'єра різдвяної мелодії відбулася у Карнегі Холл в Нью-Йорку. Цьогоріч «Щедрик» знову лунав у С Ш А на тій самій сцені. На річниці виступили українські хори з Києва та Нью-Йорка. «Щедрик» співали для багатотисячної аудиторії.
Таким був цей тиждень. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram та YouTube. Я бажаю нам побільше гарних новин. Не здаємося і віримо у нашу спільну українську перемогу.